Чорнобиль. Сьогодні це слово знає увесь світ. Для України, для всіх, хто причетний до трагедії, життя поділене на дві частини – до 26 квітня 1986 року і після нього. Ту мирну весняну українську ніч на берегах Прип'яті люди не забудуть ніколи. О 1 годині 24 хвилини і 40 секунд, коли містечко атомників Чорнобиль, Прип'ять і вся Україна міцно спали безтурботним сном, раптом пролунав вибух, і над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції велетенське полум'я несподівано розірвало нічну темряву. 26 квітня – день катастрофи екологічної, день катастрофи людства. Це і пам'ять про саму катастрофу і загиблих в ній, а також героїзм працівників станції, ліквідаторів, пожежників, медиків і всіх людей, причетних до ліквідації наслідків. Аварія на Чорнобильській АЕС викликала катастрофічне забруднення навколишнього середовища. Територія міста Прип'ять досі вважається непридатною для життя. Аварія сильно підірвала довіру громадськості до ядерної енергетики. Точне число жертв аварії встановити не вдалося і на сьогодні, оскільки багато людей вмирали через роки. За приблизними розрахунками, від аварії на Чорнобильській атомній електростанції померло близько 4 тисяч осіб, 30 співробітників перші дні тижня від аварії. Ще сотні тисяч людей померли в наступні кілька років від онкологічних захворювань і променевої хвороби.